Донька соратника Путіна вдягає світових зірок. Марія Комарова живе у Лондоні, володіє компаніями з нерухомості та брендом Milo Maria, який одягає Леді Гагу, Лорін, Charli X C X і сестер Кардашян. Її батько Ігор Комаров, соратник Путіна, колишній глава Роскосмосу і член Ради безпеки Р Ф. Цей орган фактично координує усі питання національної безпеки, включно з обороною, військовими операціями, силовими структурами і готує пропозиції для Путіна. Ну і також контролює стратегію Кремля. Паралельно він вручає медалі російським солдатам. Попри санкції Великої Британії, донька посадовця спокійно веде бізнес у центрі Лондона. Ціни в її магазині не по кишені для прохідних росіян. Сукні та куртки можна замовити на сайті від тисячі фунтів стерлінгів. З початку війни в Україні одяг Milo Maria можна було побачити на сторінках світових видань зі сфери моди Vogue, Ellie та L'Officiel. І хоча компанію його доньки формально ліквідовано, вона продовжує діяльність і випускає нові колекції.